Розпочнемо із Владіка Ями, того самого. Дуже цікавий штрих до портрету. Я хотів би його озвучити, тому що інформація перевірена і можна зробити висновки, які подальші плани на майбутнє у нашого емігранта. На початку цього року Влад Яма продав свій заміський будинок. А ще коли він будував будинок, то була жорстка умова, щоб сусіди, які куплятимуть поряд ділянки, в жодному разі не могли зводити двохповерховий будинок, який буде вище за паркан Ями. Якщо хотіли більше одного поверху, то відмовляли у продажі ріелтори.
Це просто плітки.
Я не зовсім розумію цих зіркових забаганок і що це взагалі означає, аби не було двох поверхів у сусідів. А хто ти взагалі такий, Владік, щоб розповідати людям, як їм будуватися і в яких об'ємах? Врешті-решт, немає Владіка, слава тобі, Господи, розраховує на те, що зможе жити, розвиватися в Америці, в чому не впевнений я, тому що, ну, давайте бути реалістами, здебільшого наші українські медійні зіроньки потрібні лише в себе вдома на батьківщині. А деінде це такий самообман, гратися в те, що ти раптом вистрелиш і раптом станеш там зіркою. Це поодинокі випадки і скоріше рідкість, аніж закономірність. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось.